Всіх вітаю, друзі! В даному кадрі у нас елемент кріплення, який називається T Base, використовується для кріплення фотомодулів на бітумну м'яку покрівлю. Виглядає таким чином, називається T Base, від того, що має Т-образну форму, п'ятка 95 мм довжиною і висоту має 85 мм. Ось такі зубчики для регулювання та надійності кріплення. Станція має дуже естетичний вигляд після кріплення на таких ось T-Base елементах. Отак виглядає вже затиснутий профіль в T-Base елемент. Бачимо T-модуль, бачимо нержавіючий болт. Ну, таким чином це все затискається та має дуже гарне плоскость регулювання. Да? Ось давайте поглянемо на сам Т-модуль. Ось таким чином виглядає. Болт нержавійка, гровер нержавійка, шайба нержавійка. Всі ці елементи можемо купувати у нас окремо або ж разом. Посилання буде під відео. Переходьте, ознайомлюйтесь та замовляйте гарні елементи кріплення. Матеріал виготовлення анодований алюміній. Всі болти нержавійка. Станція буде вам триматись надійно та виглядати дуже естетично. Дякую за перегляд. Гарного всім дня!